Тож все готово до початку зустрічі. Кременчук проти «Сокола». П'ята гра у поточному регулярному чемпіонаті між цими командами. П'ята із шести. Востаннє двадцять шостого лютого вже на майданчику київського «Сокола» між собою зіграють ці команди. Ну і якщо говорити про поточний сезон, то перевага на боці «Сокола». Три перемоги в чотирьох матчах. Кременчук здобув одну звитягу, і вона була виїзною, тобто вдома. Євгеній Абаджан. Відразу скажу, що сьогодні відсутній Гліб Кривошапкін, який через проблеми зі здоров'ям не зміг взяти участь у навчально-тренувальному зборі збірної України, який проходив нещодавно у Румунії. І сьогодні Гліб Кривошапкін поза заявкою, так само, як і інший нападник Кременчука Борис Андрющенко. Зараз кидок, добивання, гол один нуль. Віталій Лялька відкриває рахунок у нашому матчі уже на другій хвилині. Кременчук першу, по суті, свою атаку доводить до закинутої шайби. Хоча, можливо, Целогородцев. Зараз будемо дивитися на повторі. Перший кидок завдавав Віталій Лялька, далі вже було добивання, і Артем Целогородцев розташовувався поруч. І, можливо, саме від нього шайба зайшла. Ось тут Целогородцев витягує шайбу, кидок. Так, звичайно, це Целогородцев. На нього шайба відлетіла. Він е, зайняв позицію на ближній стійці, виграв боротьбу у Віктора Захарова, який, бачите, з цього повтору чітко видно, спостерігачем був за тим, як Дубний. У четвертій ланці заявлені сьогодні Юрій Мироненко, номер одинадцятий, тридцять четвертий Даніл Дука, дев'яносто перший В'ячеслав Андрущенко і п'ятдесятий Володимир Пономаренко. Тим часом один один. Дуже швидко «Сокіл» відігрується. Денис Бородай закидає першу шайбу своєї команди у цьому матчі. Буквально хвилина пройшла з того моменту, як закинув Целогородцев. Ледь-ледь я встиг представити склад Кременчука, як після дій суперників капітулює уже і Едуард Захарченко. Прекрасний сольний прохід за межі власної зони. А ось тут Лялька буде першим на шайбі. Добивання. Гол! два один. Віталій Лялька знову виводить Кременчук вперед.
Тільки-тільки п'ять хвилин команди зіграли у цьому матчі, вже три закинуті шайби, і схоже, що все піде за сценарієм результативної зустрічі. Вилітає за межі майданчика. Дивимося ще раз прохід Артема Целогородцева. Як же він тут класно об'їхав Філімонова за зовнішнім радіусом і показував, що буде кидати з незручної руки, але зрозумів, що вистачить йому часу і простору для того, щоб підкласти шайбу. Такий результат і трапиться, то в першу чергу він буде вигідним для «Сокола». Кременчуку все ж в матчах проти прямих конкурентів, маючи таке серйозне відставання в турнірній таблиці, наразі потрібно перемагати в основний час. Від «Шторма» Кременчук відділяє шість очок у турнірній таблиці при двох матчах за втраченими очками. Кременчук якраз іде порівну зі «Штормом». «Сокіл» намагається огризатися контратаками, і одна із таких контратак призводить до голу. Руслан Ромащенко в дальній кут невідпорно кидає, і шайба опиняється у сітці. два два. «Сокіл» під завісу першого періоду зрівнює рахунок. Довгу зміну провів Руслан Ромащенко, коли попереднього разу він намагався в чужій зоні щось організувати, його зупинив Расім Абдулаєв. Ну а тут вже на вході в зону, здавалося б, зупинили кременчужани суперників, але все доходить до ось такої небезпечної передачі, і якийсь час Захарченко не бачив шайбу, вона лежала прямо перед ним, перед цим влучивши у його лівий щиток, який він завчасно поклав на лід. І була небезпека того, що хтось із киян виявиться найкмітливішим, найспритнішим і здійснить добивання цього сезону. І після стартового періоду рахунок два два. Дуже результативний матч. Ми спостерігали, бачите, ще хвилина більшості у Кременчука. Середницький шайбою кидок, заблокований він Віктором Захаровим. У штрафному боксі перебуває Максим Разумов, який був покараний двоххвилинним штрафом за неспортивну поведінку. Абаджан, кидок у ближній кут, Дяченко зайняв там позицію. Показує він, що потрібна йому пауза. Шолом скидає з голови, і таким чином розіграш більшості Кременчука зупиняється. Дійсно, шайба прилетіла в район шиї. От зараз показує це Богдан Дяченко Антону Перетятьку. І загрався прямо перед своїми воротами і втратив шайбу. Захисник Кременчука Ром, е, Максим Разумов її перехопив. Кинув по воротах. Піддубний, здається, це був. Так довго він не міг вирішити, що робити із шайбою, і в підсумку прямо перед своїми воротами її втратив. Друга хвилина більшості Кременчука вже почала свій відлік. Лялька залишається на льоду, хоча партнери всі за виключенням Абаджана змінилися. Хоча й Середницький, по-моєму, був на льоду, так що двоє свіжих гравців на майданчик вийшли у Кременчука кидок Целогородцев чатував на відскок від Дяченка, але його не допустив голкіпер національної збірної України. Бородай об'їхав ворота, підлаштувався під кидок. Був у нього час на те, щоб розвернутися, не став кидати з незручної руки. Денис Бородай і знову Захарченко на місці. Кременчук дуже швидко контратакує, і тут важливо було чітко виконати передачі в один дотик. І пас на Абаджана йшов доволі гострий, але не встиг кинути форвард Кременчука по воротах, але заробляє він на собі вилучення. Ще одна підніжка, і більшість буде для Кременчука відразу після паузи. Ці настанови якраз і стосуються того, що в більшості Кременчуку не вдалося розіграти комбінацію, а ось у форматі п'ять на п'ять закидають господарі. Владислав Брага відразу після виграного вкидання вражає ворота Богдана Дяченка. три два. Кременчук третє у цьому матчі виривається вперед у рахунку. Тут виграли вкидання, Попережай притримав шайбу, розвернувся біля борту, віддав пас на Брагу, і той з району лівого кола прошиває Дяченка кистьовим кидком. Що ж, друзі, завершилася повітряна тривога у Полтавській області, і ми повертаємося до Кременчука на арену «Айсберг». Я нагадаю, тут сьогодні в матчі чемпіонату України з хокею від Владислава Браги. До речі, сьогодні усі п'ять шайб закинуті у рівних складах. Хоча команди достатньо пограли у більшості. Кременчук чотири рази мав кількісну перевагу, «Сокіл» один раз, але скористатися цими можливостями ні одні, ні інші не змогли. Був закритий в першу чергу своїми гравцями Богдан Дяченко, але, незважаючи на це, він розгледів шайбу і зміг перевести її у кут майданчика. Бородай обікрав Материкіна, Бородай з незручної руки! три три! Денис Бородай оформлює дубль і зрівнює рахунок. «Сокіл» втретє у цьому матчі відігрується. Підловив Тимофія Материкіна на помилці в районі синьої лінії. Денис Бородай обікрав суперника, і Матусевич, який намагався підстрахувати Материкіна, вже не завадив Бородаю кинути з незручної руки і влучив так влучив. Бородай прямо під поперечину. Зіграти в обороні і в третю чергу створити момент біля чужих воріт. Зараз як небезпечно Янишевський влітає в Захарченка, зсунуті тепер уже протилежні ворота. І що, гол?
Святкує взяття воріт Олексій Янишевський. Нічого собі, зараз будемо дивитися. Тут потрібно дуже прискіпливо роздивлятися на цей епізод, тому що і ворота полетіли в невідомість, і Захарченко слідом за ними. А де ж була шайба? Ага, вона в воротах після кидка Собченка, і питання в тому, що було раніше. Чи вона там опинилася, чи був контакт із Захарченком Янишевського. Ну, звичайно, контакт був раніше, і ворота були зсунуті раніше, перш ніж в них залетіла шайба. Шайба не зарахована. Цього варто було очікувати. Все ж таки момент був дуже однозначний, не на користь взяття воріт. Грає на позиції центр-форварда і наскільки успішно, зокрема, вдається йому діяти на вкиданнях. З перемінним успіхом сьогодні Даніло Кривенко виконує цей ігровий елемент. Кидок від Ігнатенка. Брага намагався замкнути накидання на дальній стійці. Кривенко зараз кидає небезпечно, але не влучає у ближній кут. Брага. А першу шайбу після обміну зі Шторма, першу шайбу за хокейний клуб Кременчук. Причому дуже важливим був той гол Абдулаєва, виходячи з того, як розвивалися події в матчі. А зараз ще одна помилка і контратака. Бородай, Бородай, вихід сам на сам. І Захарченко рятує, але проти Бородая були порушені правила. І що, штрафний кидок зараз буде призначено? Було дуже схоже на те. Зараз е, дивимося, жахливо помилився Абдулаєв, просто не знаю, якого рівня весь сезон грає на позиції нападника. Вихід сам на сам у Сокола. І це чотири три. Це вже чотири три. Максим Разумов закидає і виводить свою команду вперед. Вперше у цьому матчі за сім з хвостиком хвилин до кінця основного часу. З таким кидком вже і Едуард Захарченко не міг впоратись. І знову до цього моменту призводить помилка. Там, по суті, ідентична, що і у Абдулаєва, тільки тепер з боку Матусевича. В тому самому місці, що і Абдулаєв, Матусевич дарує шайбу Максиму Жеребку, той відразу запускає в прорив свого тезку Разумова. І, і що, буде останній кидок чи ні від Кременчука? Ні. Все ж таки не встигають завдати останнього кидка по воротах Богдана Дяченка, господарі льоду. Матч завершується. «Сокіл» здобуває вольову перемогу з рахунком чотири три. Тричі по ходу цього матчу київська команда відігрувалась.